Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO, вітаємо вас сердечно на каналі Булаточка Польська. І сьогодні, у суботу, у нас є час для того, щоб протестити і познайомити вас ось цією новинкою від виробника Скіф, саме це гілкоподрібнювач WS6500. За серце він має двигун потужністю 6,5 кінських сил. Відразу скажу, що двигуни будуть встановлені різні, і особливо ось такі подрібнювачі від виробника під торговельною маркою «Agromarka» будуть стояти з двигуном Лончин і Вейма. Ну, а саме цей гілкоподрібнювач, як ви бачите, він майже нагадує, вони всі в одному дизайні, є такий і Вейма, і Ремет, і Арпал, яких тільки немає. Це Скіф. Виробництво місто Харків. Особисто знаю цих людей, які дуже дбайливо відносяться до своєї продукції, тому ми в партнерстві почали працювати. Ще будуть ось такі подрібнювачі, гілкоподрібнювачі, подрібнювачі, дровоколи від торгівельної марки «Agromarka», але вони будуть вже комплектувати з двигунами Вейма і Лонсін. Звісно, від двигуна дуже багато чого залежить. В даному випадку за серце стоїть двигун потужністю 6,5 кінських сил, дуже надійний ріжучий блок, ножі стоять зроблені з металу, твердість металу 65 по Роквеллу, їх тут два, вони з обох сторін заточені. Тобто розрахований цей подрібнювач на сировину до 100 мм. Зараз ми з вами це все попробуємо. Хочу відразу сказати, наскільки зручно то, що він ось на колищатках, є можливість його транспортувати. Далі віднеслись дуже дбайливо до техніки безпеки, не дай Боже, і він у вас виключився. Тут два ремені, центробежне, тут таке щеплення. Ну, шановні, давайте спробуємо, тому що гілкоподрібнювачів багато, всі хвалять свої. Ну, і особливо, коли обираєте подрібнювач або дровокол, звісно, ви дивитесь на ціну. Ціна для вас дуже важлива, але, шановні, обирайте тих виробників, які вже перевірені і які надають гарантію. Тому що тут дві такі головні особливості – це двигун і сам ріжучий блок. Все інше, воно взагалі ніколи не вийде з ладу. Двигуни на нас, ріжучий блок на виробнику. Гарантія 3 роки. Тому, шановні, ви знаєте добре нас, і тому цю продукцію можна замовляти, якщо вона пройшла крізь наші руки. Ну, що мені потрібно зараз зробити? По-перше, за технікою безпеки, дивіться, вдягаємо окуляри. Навушники я не вдягав. Ось так. Надалі. Ось такі перчаточки, які я дарую нашим підписникам. Дуже-дуже цікаво, на що здатен цей гілкоподрібнювач. Так, закриваю заслоночку, краник, он. Ну і давайте. І заслоночку.
Ну, почну з таких невеликих. Тут десь у нас сировина у нас мокра. Ну, тут десь у нас 45 міліметрів. Так, тепер трохи більше. Беремо. Тут у нас вже десь 55. Вже так. Але пройшло. Так, цю штучку. О, ми должны його. Давай, давай, давай. Ну і що? Беремо ось цю палку. Та, яка у нас вже буде 65. Давай спробуємо. Так. Щоб підталкувати. Мокра. Давай. Огонь. Так, зараз ми її підтолкнемо чимось.
Ну, шановні, що я можу сказати? Сира сировина, ось така щепа у нас виходить. Ну, до 65 міліметрів впорався дуже-дуже гарно. Не хочу його насилувати, тому що, в принципі, якщо щось товсте попадається, ремні просто будуть пробуксовувати. Головне, хочу сказати, що він зроблений з дуже гарного металу, товщиною. Тут скрізь ось корпус зроблений шістка, корпуса подшипників, все продумано. Ну, будемо займатися цими виробами, будемо вам показувати, тестити, у кого які є запитання, будь ласка, пишіть. Ну і, звісно, буде гарна на них ціна. Тому, шановні, особливо підписникам, хто не хотів замазатись, але для вас ми зробимо все. Дякую, що дивитесь наш канал. Дякуємо Збройним силам за те, що надають можливість знімати нам ось такі огляди. І підтримуємо нашого вітчизняного українського виробника. Обов'язково від вас підписочка.